Зараз всі навколо радять мені подати на аліменти, хоча б таким чином отримати якусь допомогу від доньки. Але це моя рідна кров, і я не можу так вчинити з нею. Буду намагатися вижити самостійно, своїми силами. Раніше моя донька була зовсім іншою. Я з дитинства навчала її ділитися з іншими. У дитячому садку вона часто дарувала своїм друзям шоколадки, які я купувала для неї. Після закінчення університету вона навіть присилала мені гроші, щоб я могла купити собі солодощі чи щось із одягу. Я завжди намагалася самостійно забезпечувати себе і не просити допомоги у доньки. До п'ятдесяти п'яти років працювала вчителем у школі, а потім до шістдесяти мила підлоги в іншій школі, щоб вистачало на життя. Тоді я могла дозволити собі купити щось смачненьке або ліки, які призначав лікар. Але коли я вийшла на пенсію, то мені взагалі не вистачає. Моя пенсія – дві тисячі гривень. Що на ці гроші можна придбати? Якщо я плачу за комунальні послуги тисячу гривень, а взимку ще більше. Їм здебільшого пшоно, хліб і іноді варю суп. Доньці я говорю, що їм курку майже кожного дня і п'ю улюблений сік. А насправді я вже й забула, як смакує м'ясо. Моя донька вдруге вийшла заміж. Вони після весілля переїхали до Києва, купили машину і гарну квартиру, хоча квартиру взяли в кредит. Минулого літа вони поїхали на відпочинок за кордон. Донька вперше побувала в Туреччині, хоча вона часто мені телефонує, але жодного разу не запитала, чи потрібна мені її допомога. Вона зовсім забула про мене. Вже більше року не була у мене в гостях. Одного разу я вирішила зателефонувати і сама попросила допомоги. Донька погодилася, сказала, що надійшли мені гроші. Я дуже зраділа, вже планувала, що на зиму куплю овочі, заморожу їх, а також що куплю нові тапки, оскільки старі порвалися. Наступного дня побачила, що на мою картку прийшли гроші. Я подивилася і побачила сто гривень. Я подзвонила, щоб подякувати, а коли поклала трубку, то розплакалася від болю. У Києві одна чашка кави коштує більше, ніж ця сума, а мені її має вистачити надовго. Я розумію, що ціни в селі не так високі, але все ж вони також не низькі. Я навіть подумала, що варто повернути ці гроші назад, але не знала, як це зробити. З того часу я вирішила більше не просити нічого у доньки. Якщо вона захоче, сама допоможе. Якось раніше обходилася без допомоги, так і зараз вистачить. Звісно, я теж винна, що обманювала, але я це робила заради неї, щоб не хвилювалася за мене. А тепер вона зовсім про мене забула. Це сильно мене болить, але я не можу нічого з цим зробити.